Давньогрецький філософ Платон говорив, що немає нічого більш божественного, аніж навчання. Лише завдяки освіті людина стає людиною. Гадаю, це його судження мало велике значення для багатьох греків. Загалом система освіти у стародавній Греції дуже крута і заслуговує на те, щоб про неї всі говорили. А мене, до речі, звати Каріна Хольвінська. Розпочнемо з того, що освіта у Греції декілька тисячоліть тому поділялася на формальну та неформальну. Формальна – це та освіта, яку здобували в школах або на заняттях з приватним викладачем. Наприклад, учителем видатного царя та полководця Олександра Македонського був усім відомий мудрець Аристотель. Неформальна – це та освіта, яку учень отримував вдома. Вчителем був або неоплачуваний наставник, або раб. Гризти граніт науки у Древній Греції могли лише вільні заможні чоловіки. Жінкам та рабам доступ до освіти, принаймні формальної, був закритий. Навчальний процес складався з двох складників – фізичного виховання та інтелектуального. Що важливо, спортивній підготовці надавали особливого значення в Греції, а пізніше і в Римі. Усі ми пам'ятаємо цитату Ювенала «Mens sana in corpore sano» – «У здоровому тілі здоровий дух». З 7 до 14 років хлопчики навчались у приватних школах граматистів, а потім кіфаристів. У граматистів юнак освоював читання, письмо і рахунок, а в кіфаристів здобував літературну та музичну освіти, вчився співати та декламувати вірші. У 13-14 років хлопці повинні були освоїти спортивне п'ятиборство, а це такі дисципліни, як біг, стрибки, боротьба, метання дисків і списа. Фортецями, де вишколювали інтелектуалів, були грецькі гімназії. У них хлопчиків навчали політики, філософії, літератури та готували до участі в управлінському житті держави. Чимало навчальних закладів належали окремим видатним давньогрецьким філософам. Приміром, Платон мав свою академію, а й Сократ – школу. Варто сказати, що стандартної навчальної програми у школах, гімназіях та академіях не було. Наповнення та сенс процесу здобуття освіти визначалися світоглядом засновника навчального закладу. До прикладу, Сократ вважав, що головна мета освіти – виховати політичного лідера, який вмів би впливати на маси за допомогою слова. Тому головним предметом у його школі була риторика. Академію Платона вважають першим вищим навчальним закладом. Одна з найвидатніших праць цього філософа – «Держава». Вона є взірцем науки про що таке політика та як має функціонувати держава.
Відповідно, акцент у навчальному процесі в Академії Платона робився на виховання державців, які вміли би ефективно мислити та керували людьми. Хочеться ще трохи сказати про жінок у стародавній Греції. Не думайте, що вони були зовсім неосвіченими. Дівчата могли здобути неформальну освіту удома і навчитися читання, письма, грі на музичних інструментах та рукоділля. А в Спарті, це місто-держава у Древній Греції, жінки навіть здобували освіту в державних навчальних закладах. Щоправда, шкода, що це було лише у Спарті. Закінчити свій сюжет я хотіла би цитатою Сократа, якого я вже згадувала. Корінь освіти гіркий, а плід солодкий. Яким би важким не був процес навчання, ніколи не опускайте руки. Вчіться та ставайте з кожним днем кращими. А мене звати Каріна Хольвінська. Па-па-па-па!